Доброго дня, з вами магазин Автоген, і у нас на обзорі сьогодні підкрилочки модельні на Ford Kuga першого покоління, яка випускалася з 2008 по 2013 рік. Отже, це йдуть збільшені модельні підкрилки з дуже крепкого пластику, і вони як капрон, їх можна гнути, бити, з ними абсолютно нічого не буде. Зимою вони також не твердіють і не лопають. Плюс їхній то, що вони збільшені, вони закривають вже більше арки, ніж якщо у вас стояли оригінальні підкрилочки. Отже, по установці, значить, переднім тут ідуть запаяна оця лінія, ви її вирізаєте, це під стійку, це транспортувальні заглушки. Також тут ідуть кругом мітки, де ви робите отвори і по ним установлюєте на автомобіль. Ось. Їх можна, значить, встановити так, як заводські. Бачите, тут іде мітка по краю. Тобто ви можете тако вирізати його, і тоді воно стає повністю як заводські. А можете їх установити не обріжаючи, тоді буде видно цей буртик з крила, який вам буде захищати додатково арки, ну, крила автомобіля від піскоструя. Ось, так же сама ситуація і з задніми. Бачите, всі вигини, підкрилки конкретно модельні на цей автомобіль. Ось, повністю міточки кругом. Отакий обзорчик, заказуйте на нашому сайті. Ми займаємось напряму цими підкрилками. І заходьте, підписуйтесь на канал Магазин Автоген.